І вона буде дещо іншого формату, ніж завжди. Вони на репетиціях були дуже різні за емоціями, бо в такому форматі вони ще не виступали. І один одного піддьоргували. Звісно, ми їх підтримаємо, бо вони в такому форматі ще, як Маша тільки що казала, я боюсь. Кого? Я завжди, каже, коли виходжу виступати, я тремчу. <laughs> Тож, актори готові? Еля готова? І ми можемо зустрічати наших чудових акторів.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує і сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Осінь срібною ниткою у повітрі існує і чарівною квіткою серце гріє моє. Акварелами дивними видом змінює все, і піснями чарівними сум у серці несе.
Всі шанують осінь не лише за вроду, що ж вона приносить урожай народу.
Даленіє небо просить, і курличуть журавлі. Гляньте, королева осінь бал вчинила на землі. Осінь, золота красуня, вже ступає по землі. Осінь барви розпускає всі яскраві, чарівні.
Чую осінь близько, шелестить тихенько листя, птахи в вирій відлітають, хмарки небо закривають. Ніжно солов'ї кличуть і летять у теплий край. Осінь танцю закружляє, полетить за небо край.
Дівчата. Осінь наступає, листя опадає і кружляє вниз. І ніхто не знає, що кого чекає, бо життя сюрприз. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд. Осінь чарівниця, що тобі не спиться, за вікном дощі. Осінь схаменися, золотаве листя при собі лишить. Осінь, осінь, йде по світу боса. Осінь має зупинити час, зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.
Осінь, осінь, йде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.
Жив був старий клен на околиці лісу. В нього гілки були великі та сині. Весна літо в цьому році було дуже гарне.
І листочки у клена виросли, як ніколи, багато.
Він пишався свою зачіску, але настала осінь, і клен злякався.
А раптом в мене більше не виросте стільки прекрасних листочків.
Він кивав листочки, як тільки міг.
А листочки все одно жовтіли і падали на землю.
Клен сумував!
Клен Наоборот, Дамір, наоборот.
Мальчики красиві.
Два, пошли. Мальчик. Чуть-чуть до голову, до голову. Семь. Листочки шепотіли йому.
Ми залишаємо тебе, щоб нові листочки виросли ще сильнішими і красивішими.
Прийде літо, ти знову станеш зеленим та багатолисним.
Я дуже старий, мене спилять.
Так клен стояв сумним цілу осінь. І якось в один осінній день дівчинка Маргарита прийшла в ліс насолодитися осінньою красою.
Пам-пам, дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, Дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам. Дуже весело всім нам.
Дівчинка побачила великий клен. Він був такий величезний, що важко було його не помітити. Клену потрібна була допомога.
Клен, що я можу для тебе зробити?
Ви, люди, дуже творчі, напевно, то зможете щось вигадати.
Добре, я спробую. Що ж допоможе клену знову розквітнути? Цікаво ж, а скільки ж йому років? Що ж я така маленька дівчина можу зробити для такого великого і могутнього дерева? Може, пісенька хоч якось його втішить?
Швидесенько на дворі осінь прийшла, і довгі коси свої знову розплела, і журавлі курличуть даль, та знай, це грає її менше слів, серці печаль, і листячко дубове жовте спада, тихесенько з гілочок вітер посіка, і дощ іде, що треба ще, на серцю підплаче, менше слів, осінь прийшла, прийшла вже знов пора, і листя опада, і журавлі летять у далеку даль. І скрізь нове вбрання, яскраве золоте, а все одно на серці у нас печаль. Осіння ця пора, і сонце вигляда, і журавлі до літа балакала. Краса золота, і грає дітвора, а осінь знову дощиком плакала. Прийшла вже знов пора, і листя опада, і журавлі летять у далеку даль. І скрізь нове вбрання, яскраве золоте, а все одно на серці у нас печаль. Осіння ця пора, і сонце вигляда, а жовта знов до літа балакала. Краса золота, і грає дітвора, а жовта знову дощиком плакала.
Так що ж робити? Десь у мене була цукерка.
І тут до дівчинки в голову приходить геніальна ідея.
А якщо до клена приклеїти багато листочків, які ми вирізали у школі, він зрадіє і почне розпускати нові листочки.
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла.
Клен, ти такий гарний, це напевно тому, що ти такий великий і могутній. Подивись, скільки навколо в тебе друзів, жовтих дерев. А хочеш, і я буду твоїм другом. Я буду про тебе піклуватись, буду тебе поливати разом з осіннім дощем.
Поливали клен.
Я не могу с Максима. Ну, Валюша, ну давай. Відійди, дівчинко, це дерево сухе, і ми його зрубаємо.
Ні, воно не сухе, подивіться, скільки на ньому гарних листочків.
Дівчинко, воно не справжнє, ти нас обдурила. Це дерево потрібно зрубати.
Ні, зачекайте, і ви побачите справжні листочки.
Зараз відійди, воно сухе, ми його зрубаємо.
Ні, клену потрібен час.
Дівчинка, відійди.
Не бійся, дівчинка, я дуже сильний, дуже могучий. Мої гілки твоїх прекрасних листочків.
Я радію, що у мене такий великий і могутній друг.
А весною гілки клена знову вдягаються в зелені листочки, і в кожну пору року вони по-особливому гарні. Чарують нас своєю красою, а особливо осінню. І навіть без листочків клен був дуже гарний. А саме головне, що життя продовжується і нам треба ним насолоджуватися.
Осінь прийшла, листя летить, жовте килимом стелить мить. Вітер шепоче, ходи гуляти, листячко в небі хоче літати. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап, землю поливає. Грушки, яблучка дозріли, всі їх дітки полюбили, з вітерцем гуляй, співай, Осінь радісно зустрічай. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь час тепла, щедра, добра, золота. Осінь, осінь, кап-кап-кап, землю поливає. Поливає, поливає, поливає.
Музики, музиченьки, прошу вас заграти, мою легінь молоденький, хочу заспівати. Грай, музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці митям золоті, як перебираєш.
Тебе ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі. Музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сіре небо. Коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай.
Вібрації під шкірою, закипає круговерт від адреналіну. Коли пишу я вірші на колінах і чекаю, щоб слова лишились покоління, принципово наше слово, правдива лірика. Музика З блюзу чиста математика. Вгору руки, вгору вище мауника. Підіймайте разом з пациками сраника, франика.
Тебе ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі, музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сіре небо, коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея від плацебо. Музико грай, музико грай.
Музики, музичанки, заграйте, заграйте, а ви, хлопці, лебедочки, файно заспівайте. І гуцул, і гуцул, а ми гуцули, заспіваймо гарну пісню, щоби люди чули.
Молодці! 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 Друзі, ви дійсно справжні молодці. Навіть в ті хвилини, коли хтось з вас плутався, коли хтось щось там десь трошки забував, ви один одного підтримували, сміялись і були на одній хвилі. Це дуже-дуже радісно, що ви такі дружні, що ви один одному допомагаєте і йдемо, класно граємо. Сьогодні ваша гра була як справжніх акторів. Ну, це дуже важкі сцени, там, де ви по черзі поверталися. Я таке в справжньому театрі, якщо що, бачила. Ви великі молодці, ми вам дякуємо ще аплодисментами. Ви дуже круті. І давайте всі разом скажемо дякуємо пані Юлі за те, що пані Юля з вами живе щодня. Ви проживаєте кожну хвилину разом. І навчання, і підготовки. І Юля сьогодні хвилювалася так само, як ви. Бо це перше свято Юлі разом з вами, з її дітьми, з якими ви кожен день, як ви її ложите в портфель, да? У вас була така вправа, щось ви її там з собою в сумку складали. Кудись ви збирались?
Ага.
Да, мабуть, тебе не було, да.
Візьміть з собою все необхідне в похід чи щось таке. І вони пані Юлю ложать. Дякуємо, пані Юля, за чудесне життя з дітьми.
Дякую вам.
Еля, дякуємо тобі за твоє натхнення, за твої ідеї, за те, що у тебе вистачає сили погляду для того, щоб вони тебе розуміли, і ви разом ставили такі неймовірні свята. Дякуємо вам за такі класні хвилини щастя, що ми можемо робити такі свята. Дякую батькам за включеність, за такі неймовірні костюми, за таких неймовірних дітей, які мають бажання проявлятися. Кожен з них має свою думку, кожен з них має своє бажання, кожен з них його говорить щодня свої бажання. Вони вміють позначати свої кордони, говорити про свої бажання, вони вміють жити. Вони не стісняються, не бояться проявлятися. І це дуже-дуже класно, що ви такі дорослі, що ви такі молодці і що ви такі справжні, справжні, справжні. Навіть ваші посмішки.